Всім привіт! Щиро вітаю на своєму каналі. Дякую всім за підтримку, за вашу активність. Сьогодні я їду на церковну розпродажу. То така протестантська церква у містечку десь хвилин 20 від нашого будинку. Була вже я там восени, вони два рази в рік проводять такий церковний розпродаж. Знімала, тоді навіть я придбала деякі речі і з вами ділилася. Посилання на це відео залишу в кінці сьогоднішнього. Там такий принцип, що берете все, що вам подобається, і оплачуєте, скільки вважаєте за потрібне, тобто donation, донатите. Звичайно, ті жіночки, які там працюють, напевно, дивляться, якщо хтось набере хто зна скільки всього, а лише тільки 5 доларів думає залишити, то я так вважаю, що вони звернуть увагу цій людині, бо такі любителі знаходяться. Я стараюся завжди відповідно оплатити. Приблизно так собі думаю, скільки би то я, наприклад, в секонд-хенді за те все заплатила, плюс-мінус, і залишаю таку суму, тому що то йде на церкву, то чому б і ні. Дуже люблю саме в цю церкву їздити, тому що вони проводять розпродаж у буденний день. Коли діти в школу підуть, я не спішу, собі їду, але хоча я приїду дуже завчасно, наприклад, десь 30 або 40 хвилин до того, я буду вже 150 у черзі, якщо не далі. Там завжди дуже багато людей, але я не так за чимось хочу щось купувати, як мені цікаво походити, подивитися, а як щось мені до душі припадає чи подобається, я, звичайно, беру. Але також мета, щоб вам познімати. Я знаю, багато глядачів мого каналу люблять такий контент. Ще собі згадала, що я допис зробила тут на YouTube, а тепер ще хочу сказати, що я створила сторінку на Telegram «Несе Галя Воду». У нас вже там така невеличка спільнота створюється по чуть-чуть. Я роблю дописи, якщо не щодня, то через день. Ділюся частинкою свого життя, щось показую, щось пишу. Там можна коментувати. Таке невеличке спілкування зі мною. То посилання на цей канал залишу в описі під відео і кому цікаво, приєднуйтеся, буду всім дуже рада. Город посаджений, квітники впорядковані, вдома їсти наготовлено, так що можна сьогодні і по своїх справах поїхати. Як буду на місці, Все покажу, розкажу, хто пропустив осіннє відео, буде мати нагоду знову побачити, як і що, і про що ці церковні розпродажі. Ага, часто мене запитують, де церква бере стільки тих речей на продаж, то кажу, що приносять люди, прихожани, чи навіть хто там близько живе і знає. Церква дописи робить на Facebook чи в інших соціальних мережах, що вони готуються до розпродажу. Якщо у вас є якісь речі, які ви хочете позбутися, не маєте куди діти, приносьте в церкву. Я сама так іноді щось назбирається, назбирається непотребу якогось, то несу чи в секонд-хенд, чи в церкву, якщо знаю, де який розпродаж є. А вони таким чином гроші вилучають на свої потреби. Такий круговорот речей в природі, і я вважаю, що це дуже добре. Тож зустрінемось вже там на місці. Вам бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я на місці, от така церква. Це передня частина, а то треба піти туди. Знайшла місце для паркування тут, але іду, почитаю табличку, чи тут можна. Ага, 2 години можна. То все. Називається First Presbyterian Church. 1890 року побудовано. Як в'їхала в містечко, потрапила у затори і приїхала за 15 хвилин до відкриття. Такі гарні кущики. І що зараз ми побачимо, які ми будемо в черзі. 150 чи 500. От, прошу дуже. Ура! Запускають вже нас. То я от в черзі, а ще позаду мене яка лінія аж туди по вулиці сформувалась.
Well, now I'm 76, and it's been a long years since it was.
Півники відцвітають.
I went to the prom, and they didn't have them like after car
Так, тут при вході в коридорі завжди меблі вони виставляють, можна придбати. А також ось так все це виглядає. Я спочатку піду собі, пройдуся і виберу, що якщо щось припаде мені до душі, а потім вам все повільно походжу, покажу.
Текстиль. Зразу дивлюся, чи нічого такого щось з вишивкою не буде, але треба тут швиденько реагувати, тому що тут все на розхват. На розхват. Це, напевно, для котика так, кіхті точити. Є кімнатка зі взуттям, багато Vans різних, але то так, я тільки прийшла вам показати і бачите, що тут робиться, як ворони. <laughs> Так само одягу тут дуже багато, люди перебирають книги. Але я йду там, де всяке таке, о, sorry, додому, кухня, посуд. І буду розглядати. В мене в одній руці телефон, в іншій сумка, що якби щось приглянулось, то поставити. Такі лампи. Різні, різні. О, це щось з кавунами, такий набір цілий. Все з кавунами, хто любить. <laughs> Всякі пилозбірники також. Всяка всячина. А тут все для рукоділля. Йду, подивлюсь. Знайшла якусь таку коробочку, пише 1928. І там такий свічник. 34 долари колись був, але він мені не потрібний. Happy anniversary. З річницею. Чиїсь речі, хто колись любив, сьогодні потраплять в інші руки. Як кажуть, чийсь непотріб може бути чиєюсь знахідкою.
Do you want that one?
Отак це все відбувається. Я пройдуся. О, це такий посуд, як в мене вдома з цієї серії Корел. Є дуже багато картин. Люди так розбирають рамочки, картини, та взагалі все. Все, подивіться, що тут відбувається. <laughs> Я щось не можу сьогодні зорієнтуватися. Попкорн-машина у нас така десь в підвалі завалялася. Треба також здати кудись, бо ніхто нею не користується. Щось я сьогодні не можу зорієнтуватися, куди мені йти. Стільки людей, що Незрозуміло, в яку сторону йти. Йдемо розглядати десь щось таке, якийсь посуд. Я так вам в загальному показала, тому що дуже багато людей, не хочу всім перед обличчям телефоном. Таке. Кому щось потрібно, то дуже багато собі може знайти. Так як я прийшла тільки глянути, і так, якщо щось, то, от, наприклад, в таке щось можна посадити на вулиці, якусь квіточку. Але в мене є, мені більше не треба. Моторошні ляльки, різна техніка до кухні. Дуже багато одягу. Гарно, що попідписували кожен ящик, на який вік. Ця кімната з декораціями різдвяними, і там є весняними, напевно, чи осінніми. Ну, от тут вже нікого немає. Напевно, вже все гарно розібрали, але я ще піду і, поки нікого немає, собі розгляну. Я люблю декорації розглядати, тому що купувати таке в магазинах то дуже дорого і думаю, що воно потрібне. А якщо можна ось так взяти дешевше, то завжди цікаво подивитися. Багато є іграшок для дітей. Колись Марчик ще в школу не ходив, я його з собою брала, то він дуже любив розглядати. Тут сумки. Я якусь невеличку знайшла, думаю, може, Катрусі сподобається, але вам пізніше все покажу, що я взяла. О, а тут осінні декорації. Також люблю розглядати на осінь. Зайчик є. Супник такий. Тут щось з вишивки є. Такі ліхтарики на вулиці. Це для льоду така ємність, відерко. Це у нас що? На вікно такий півник. <laughs> Різні сільнички, пірнички. Знову зайчик.
Щось там пише, не можу прочитати добре. Різні келихи. Все, що тільки можна собі уявити. Щось нічого мені, не, як то кажуть, не кидається в очі. Минулого разу я багато, якщо чесно, набрала. Глянете там відео попереднє. А цього разу не знаю, чи то стільки людей, що я зорієнтуватися не можу. Чи що, але щось <laughs> з єнотом і з мишкою картинки. Щось ходжу-ходжу і не можу зрозуміти, куди йти, на що дивитись. Багато свічок, але я не любитель. Тут ще є таке з одягом щось, типу як їхня сцена церковна, але я на неї вийду, щоб отак зверху вам все показати, що тут твориться. Я повернулася де взуття, подивіться, які знайшла мешта. <laughs> Цікаво, куди в таке. Це таке на оцет і олію. Старовинне. Ну, маленька гарна вазочка на маленькі квіти, але в мене є також. Кружечки з місяцями. Жовтень, вересень. Так, ось лютий. Це мій Боскос магазин. Czech Republic. А ну скільки тут їх є? І це, напевно, блюдечка під них. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А 3 місяці загублено, значить, нема всього набору. Це гарний з нарцисами. Березень.
My dad had this picture, like a water picture. He had the same print.
Індія. Так, що це у нас таке цікаве? PRC. China. Корел.
Кришталю дуже багато. Машинка, щоб чистити ювелірні вироби, але в мене така вдома є. Дуже рідко нею користуюся, якщо чесно. Є столики, де оцінені речі. Напевно, щось таке більш цінне, дорожче, то їх окремо поклали. Гарне таке все подивитися, але якщо воно мені не потрібне, то хіба тільки і подивитися. Дещо ось так по сумках поскладено, напевно, вже якщо цілий набір, щоб люди не порозносили по різних столиках.
Boxes under the table.
$3 з магазину Home Goods були. Є 4 таких білих і 3 синіх. Так, це у нас що? А, це щось таке, кавун нарізати. Якийсь набір також. Такі міксери. Cedar Point. Це такі зимові. Показую, що сподобалось. Не беру, але сподобались ось такі серветки на стіл. Є тільки 4. <laughs> Це підставки під гаряче. Не знаю, бачила в свекрухи таке. Бренданова бабця сама такі робила. Але мені не потрібно також. Нічого, щось вище того мені не потрапилося. Можливо, потрібно так поритися ще, бо я не мала нагоди поки. Чиясь колекція, подивіться, яке воно мініатюрне, ніагарські водопади, Флорида, Каліфорнія. <laughs> Магнітик Dollar General. Ocean City, Maryland, це там, де ми були на океані. Ой, слухайте, в мене сьогодні як ніколи, я щось взагалі нічого не бачу такого, хоча дуже багато різного, силіконові форми, випікання для льоду, для мила, хто на що може.
Знайшла таку підставку на вулицю чи навіть в будинок під вазон. Пізніше покажу, бо вже в сумці ношу з собою. Та й так заглядаю за таким щось, може, на вулицю, чи якісь горшки гарні під вазони, то вигідно в таких місцях брати. Електричний гриль невеличкий, але в мене є. Можна знайти для дому все, що необхідно, якщо воно вам потрібне. То вже за мишка така. А, напевно, сир. Точно. А оце на мишку і натирати сир. Прикольно. Це щось таке ручної роботи, якийсь органайзер. А отут таке для мужчин всяке. Я не раз щось бачу, що думаю, можливо, Брендону <laughs> треба, то йому фотографую і відправляю, бо сама не знаю. Навіть деколи, що воно таке є. Але думаю, а може якраз от в кого є камін, всі ці прибори для каміну, якісь електропили. Ще під столом побачила скриньку таку весільну, напевно, Філ і Кієра. 11 грудня 2021 року було весілля, напевно, сюди люди гроші дарували, а тепер та скринька опинилася на розпродажі, але кому ж таке з іменем, хіба на якусь переробку. Але діло в тому, що я хотіла сказати, що у нас люди таке бережуть, всяке весільне, а тут взагалі і сукні весільні в секонд-хенді. Оці такі кукурузу варену їсти з двох боків запихається, щоб в руки не пекла кукурудза, і так їсться. Все, я виходжу, дещо взяла дуже таке дрібненьке, але зараз все покажу в машині. Там просто дурдом сьогодні. Завтра ще також не продовжують цей sale, і тільки 3 години він буде. Все, що в одну сумку вам влізе, за долар. То так завтра. Ну, але там не дуже залишиться на завтра. В одязі хіба люди будуть собі ритися. Щоб ви розуміли, люди от цілі траки речей понабирали. Все, я йду до авто. Спекотно вже стало, хоча і захмарено, я в кофті, то мені трішки жарко. Але йду біля цієї краси, пройдусь. Який гарний величезний рододендрон, вищий мого росту. Яка ж краса, в мене такого ж кольору вдома.
Так, я відкрила багажник і відразу вам покажу, що взяла. Почну з такої дрібнички, але от, не знаю, чи тут гарно буде видно. Це такі шпильки для брошок. Якщо саморобні брошки, то позаду, щоб на що защіпати, то це. Я не знаю, в мене в планах спробувати кілька виробів з полімерної глини, то, можливо, мені пригодиться. Основна моя покупка — це ось така підставка під вазон. Вона мені дуже сподобалася. От. Чи на вулицю, чи навіть всередину будинку. Металева. І оце таких золотистих тонах. Індія пише, але ціни немає оригінальної. От. І знайшла ще ось таке собі десь в садочок повішу. Таку фею квіткову з магазину Home Goods. Там $5 майже коштувало. І колись був у нас такий магазин Gymboree. Він вже вийшов з бізнесу. От якраз для хлопчиків кепочка новенька. Ось така з восьминогом, котонова. Взяла Марчику. Коштувала вона 9,75. Не знаю, чи добре видно. Це всі мої покупочки. Я підійшла, давала $10 за все, бо думаю, то той горщик десь, напевно, з 30 коштує, якщо не більше. Вона каже, ні, 5 досить сама жінка. То я давала дві п'ятірки, вона взяла тільки одну від мене. То за все це мені вийшло сьогодні $5. Я задоволена. Вдома розбирала сумку, згадала, що не показала вам ще ось таку сумочку кинула для Катрусі. Думаю, якщо захоче, добре, не захоче, знову віддамо на благодійність. А така невеличка. Думаю, можливо, їй пригодиться. На телефон, на гроші якраз такий приємний м'ятний колір. Непогано. Ну і раз я вже вдома, покажу вам, як нова підставка якраз під монстеру мою підійшла. Тут якось так дивно вона росте, моя монстера, ось так в бік листя, і навіть якби я хотіла його підняти під це, ну, я зломлю весь вазон, неможливо. Не знаю, і щось не пускає нових вже так довго. Ой, хоча він мені дуже подобається, цей вазон. Дуже надіюсь, що розростеться більший.
Дякую вам, що були зі мною. Пишіть, чи вам подобаються такі відео. Вже багато є на вихідні garage sale ів. На вихідні мені хочеться поспати, але інколи можна і поїхати, заодно вам показати. Чекаю всіх у коментарях. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всього самого доброго. І до зустрічі в наступному відео.